Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: в законі що написано, як читаєш?
Сьогодні цим молебнем ми разом з вами, дорогі отці, хотіли подякувати найперше Господу Богу за той пережитий рік, надзвичайний ювілей, надзвичайний святий рік Божого милосердя у нашій церкві. Ми бачимо, скільки добрих справ, скільки ран було загоєно того року, правда? Але теж я хочу особливо подякувати, дорогі отці, кожному з вас, яких церква сьогодні знає як тих місіонерів Божого милосердя.
Всесвятішому отцю Володимиру Лосю, місіонеру милосердя Івано-Франківської архієпархії. Всесвятішому
Протягом цього року ми справді мали можливість провести досить багато часу і в сповідальницях, провести різного роду заходи, які би десь мали привернути погляд людства до питання милосердя. Так? Тому у Львівській архієпархії ми проводили різного роду заходи і хресну дорогу, і останній захід, який був приурочений до завершення року милосердя, це було Вервиця з розважаннями над героями милосердя, де, власне, ми розважали над героями Майдану, ті, які вже є у вічності, і живі герої, розважали над звичайними медиками, звичайними працівниками, де основним гаслом було цієї молитовної вервиці «Героями милосердя не народжуються, ними стають». І тому в такий спосіб ми закликали людство бути милосердним. Це справді особливий досвід пережиття Господа Бога, і тому ми дякуємо за це Святішому Отцю, за цей великий дар, який він нам дав, і цю місію, з якої ми прийшли в Україну.
Серед вірних має бути вразливість на діла милосердя, а по-друге, має бути також добре організоване служіння милосердя. Не знаю, наскільки нам вдалося ту свідомість пробудити сьогодні в наших священниках, у наших вірних, а це було би одне завдання, одне з завдань важливих місіонера милосердя – пробудити свідомість милосердя і дати приклад цього милосердя.